Вітаю з перемогою. Якщо не секрет, чи почали закрадатись потаємні нотки?
Е, На рахунок, е, е, чесно, мабуть, ні.
Результату, да, підсумку.
Е, якби не можу сказати, що гра пішла по плану. Звичайно, жахливо розпочали гру. Домовилися, настрої, настроїлися з першої секунди, е, будь сконцентрованими і пропускаємо на перших секундах гол такий через, ну, через просто розхляпаність. І потім через цей гол все пішло шкереберть. А стосовно кінцівки, е, все одно, хоч і було важко, і залишалося там уже хвилин п'ять до кінця гри. Е, чесно кажучи, впевнені були в своїх силах, е, зробили заміну п'ятого і, слава Богу, що останнім часом звертаємо увагу на це на тренування. Хлопці забили ці важливі голи, потім максимальна концентрація. Така гра буває дуже часто, коли не можеш розмочити. От. Не могли ми розмочити, не могли забити той перший гол, десь голкіпер кураж спіймав, десь у нас щось не виходило. От. Але все добре, що добре закінчується. Е, вітаю своїх хлопців з перемогою, з е, трьома очками. Вони нам дуже потрібні в турнірній таблиці. Е, команді суперника дякую знову ж таки за самовіддачу і за цікаву гру. Е, будемо готуватися далі.
Все.